Привіт! Закупила я собі капусти. Цілий мішок великий. <laughs> Надіюся, вам видно. Хочу показати вам, як у нас на Закарпатті давно квасили капусту. Якщо вам це цікаво, то дивіться, якщо не цікаво, прогортуйте далі. Хочу вам відзняти скоро на моєму каналі відео про квашену капусту на голубці, квашену капусту з морквою, салат, і квашену капусту з буряком, це теж салат. Зроблю вам такі три рецепти давнішні, як давно робили наші бабусі. Рецепт я вивідала у своєї мами. Вона мені розказала, як давно робила її мама, і цьому рецепту, можливо, більше 100 років. Тому відзніму для вас, як саме в давнину робили квашену капусту. Скоро зніму, як це все робити треба. Кому цікаво, дивіться.